Сьогодні у нас ще одна новиночка – це зволожувач повітря на сорок метрів квадратних. Він іде з де-, з деякими особливостями. Тут іде підсвіточка, є керування з пульта, також він показує вологість, температуру і може працювати в декількох режимах, в тому числі може видавати як гарячу, так і холодну пару. Робимо розпаковочку і вмикаємо, дивимося, як він буде працювати. В комплект у нас входить сам зволожувач, інструкція і пульт керування. Пульт керування йде на батарейки С Р двадцять двадцять п'ять, яка йде в комплекті. З особливостей у нас іде ось така кришечка, і тут керується напрямок повітря в двох напрямках воно може видуватися. Далі, всередині у нас іде бак зйомний, який дуже зручно взяти за ручку і просто піти налити туди водички. В зволожувачі є система автовимикання, і, е, коли буйок падає, відповідно закінчується вода, то зволожувач автоматично вимкнеться. Знизу зволожувача у нас встановлений нерафільтр, ось такий, який затяг-, через який затягується повітря, очищується і таким чином видувається вже, е, очищене повітря. Позаду зволожувача знаходиться датчик температури та датчик вологості. Всередині зволожувача знаходиться керамічний фільтр, який робить водичку вашу, е, більш м'якою, а, і, е, відповідно, пара буде більш м'якою виходити. Він багаторазовий, можна почистити його там буквально якимось кисневим розчином, наприклад, е, а, слабким роб-, розчином уксусу, все вичищається. Багаторазового використання просто закручується. Знімаємо кришечку і заливаємо всередину воду. Він у нас вже ввімкнений в мережу. Бачимо, що світиться дисплей. Отже, зараз бачимо, що у нас вологість тридцять дев'ять і температура двадцять в кімнаті. Нагадую, що нормальна вологість – це від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків. Тобто в даному випадку нам треба, е, зробити зволоження цієї кімнати. Вмикаємо, натискаємо кнопочку на, е, пульті керування. Пара починає виходити, і ми можемо направити самі струмені за допомогою оцих от верхніх, е, е, спрямовувачів пари. Наприклад, ми зараз хочемо зробити вологість сорок п'ять відсотків. Для цього ми встановлюємо на дисплеї сорок п'ять відсотків.
А, значить, зараз ми встановили сорок п'ять відсотків. А що далі буде відбуватися? Поки буде зволожуватися кімната, пар буде виходити. Як тільки ми досягнемо сорока п'яти відсотків, а ми не забуваємо, що у нас є датчик вологості в цьому, а, зволожувачі, як тільки буде сорок п'ять відсотків, він автоматично вимкнеться.
Отже, в зволожувачі можна встановити таймер від дванадцяти годин до однієї години. Встановлюється натисканням кнопочок. А, також можна встановити рівень, а, зволоження, як я вже казала, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і так до, а, вісімдесяти відсотків, від сорока до вісімдесяти відсотків. А, можемо вимкнути, а, гарячу пару, ну не гарячу, а теплу пару. Загорається такий, е, а, значочок безпосередньо на самому екрані. А, також у нас є тут декоративна підсвітка, яка також вмикається і вимикається за допомогою пульта. І можемо ввести, е, зволожувач в режим сон. Що це означає? Зараз просто, а, потухне в дисплейчик і буде один, е, півмісяць видний на дисплейчику. Це зроблено для того, щоб вам він не заважав в, е, момент, коли ви будете спати. Вмикання-вимикання безпосередньо також з кнопочки. Вивести з режиму сон можна ще раз натиснути на кнопочку режиму сна і виводиться з режиму сна. Також керування може здійснюватися на тач-дисплеї безпосередньо на самому зволожувачі. Ті ж самі функції: таймер, налаштування пари, тобто інтенсивності пари. У нас тут є три режими від, а, найбільш інтенсивного до найменш інтенсивного одинички. Режим сна, декоративне підсвічування також вмикається, вимикається з пульта, і авторежим, тобто він буде в автоматичному режимі просто працювати.
Також є відсік для аромамасла. Сюди можна накапати масличка, і у вас буде така атмосфера досить приємна. В кімнаті буде, е, розповсюджуватися запах самої, е, ароматичної суміші. Отже, використовувати його можна не лише в зимовий період, а й в літній період, тому що ця річ допоможе вам охолодитися під час жаркої погоди. А нам цього року, до речі, обіцяли дуже жарке літо. Отже, цей зволожувач – це універсальна річ, яка може створити атмосферу дійсно дуже приємну в вашій оселі. Окрім цього, це дуже корисна річ, якщо у вас є маленькі діти і вам треба тримати вологість у відповідності, е, до стандартів. Вже цей зволожувач доступний у нас на сайті, а також ви його можете замовити в наших консультантів, звернувшись до них.